Побачили ми з вами небезпечний предмет. Зупинись. Не чіпай. Відійди. І зателефонуй батькам.
Що без ніг біжить, та у лампочці горить.
Акціонерне товариство «Харківобленерго» традиційно проводить уроки електробезпеки для дітей міста Харкова і Харківської області. Це вже у нас практика постійна, дуже багато позитивних відгуків у нас від шкіл, від садочків, від закладів, де ми проводимо урок електробезпеки. Сьогодні ми проводимо урок електробезпеки сумісно з Південною залізницею.
Останнім часом збільшились випадки невиробничого травматизму на об'єктах інфраструктури залізничного транспорту. Тому сьогодні для діточок ми провели навчання, нагадали безпечні правила поведінки на об'єктах залізничної інфраструктури. Основна наша мета – довести до дітей правила поведінки на залізничному транспорті України.
Один, два, три, початок гри! Засовувати в електричну розетку сторонні предмети можна? Ми приділили велику увагу питанням з енергоефективності. Ми з дітьми разом згадали, які є способи економії електроенергії. Також ми задали таке цікаве питання, чи потрібно купувати енергоефективні лампочки. І дуже було цікаво, ну, послухати дітей, як вони вважають, яка їхня думка і як вони це аргументують.
Я вважаю, що потрібно використовувати е, енергозбережні лампочки.
Чому?
Е, тому що можна заплатити за, більше зараз, а потім е, накопити більше грошей.
Тепер будемо скидувати. Поїхали. Молодець. Поїхали.
Мені дуже сподобалось, бо було дуже гучно, дуже весело, було дуже багато цікавих ігор. Мені це все сподобалось, бо тут дуже цікаво. Я навіть не думав, що тут буде аж настільки цікаво.
Тримай.
Дякуємо А Т «Харківобленерго» та А Т «Південна залізниця» за дуже змістовний, цікавий захід. Учні отримали нові знання та гарний настрій. Дякуємо вам велике.